Hi.
Збірку ігрового ПК з обмеженим бюджетом можна порівняти з готуванням ресторанних блюд із того, що лежить у тебе в холодильнику. А я нагадаю, це кусок вже чорної капусти, половинка в'ялої цибулі, гірчиця і останок майонезу. Сьогодні, в цьому відео, я цим і займусь. Маючи доволі обмежений бюджет, лежачи без діла процесор та відеокарту, я придбав ось цього вельми неспроможного персонажа. Зроблю з нього спроможного. І так, до вашої уваги ПК Fujitsu. Монітор Samsung з роздільною здатністю екрану всього 1366 на 768 пікселів з одним VGA виходом чи входом. Коврик з закосом під стиль Саске, ну прямо класнючий. Купив це все тільки заради нього. Мишки з закосом під G102, наче не зриває, нормальний Китай. Та клавіатура KFC. А, ледь не забув, ще колонки під назвою «Той, що говорить». Музика на них не дуже, але для фільмів і просто звуку з ігор норм. Є розподіл праве і ліве вухо. Це все молодий чоловік продавав за 2200 гривень. Я відразу написав, бо побачив, що там підходяща щілинка для мого процесору та не зовсім підходящий блок живлення для відеокарти. Але коли то когось зупиняло. Домовившись про зустріч, я з нетерпінням чекав нашої зустрічі.
Максим, А, я тебе куда казал ехать? За хлібом, а чо? Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
А тим часом молодий чоловік перед продажею поставив скидання налаштувань. Хоча я запропонував йому швидке перестановлення вінди прямо на місці, він відмовився. Так от, приходжу я до нього, а він якийсь невеселий зовсім. Питаю, чи можна перевірити ПК, на що чую, я не знаю, він щось перестав вмикатись та пищить. Я, як натуральний дипломований спеціаліст, почав шукати проблему. На цей раз обійшлось без Ютубу.
Всем привет! Вы на канале Фрайс. И мы сегодня покажем вам.
Благо в комп'ютері був спікер. Хто не знає, це пес, який гавкає на проблеми з різною інтонацією та частотою. Виявивши несправність буквально за пару хвилин, а саме планка оперативної пам'яті, яка відійшла у той світ, я почав використовувати навик дипломатії та як натуральний барига почав збивати ціну. Зійшлись на 1800 гривень за ось це все. І так, води вам вуха ще встигну заляти. Переходжу до самого комп'ютера. Почнемо з оперативної пам'яті. Було три планки, стало дві. Читати їх назву немає сенсу. Все, що нам потрібно знати, це те, що працюють вони на частоті 1600 МГц та на 11-28 таймінгах.
А і вони від різних виробників, але спарувались без проблем. Жорсткі диски. Seagate Barracuda на 500 та Samsung на 300 ГБ. В ролі материнки та блоку живлення стоїть фірмове рішення від Fujitsu. Блок на 250 Вт. Забігаючи наперед, скажу, мою довіру він заслужив. В ролі процесору тут огризочок i3 4160. Його відразу поміщаємо у належне йому місце. Як гадаєте, розумна покупка за 1800 гривень? Напишіть свою думку в коментарях. Тепер даємо нове життя цьому неспроможному. На поличці лежав процесор E3 1270 V3, який чудово заходить в сокет 1150. Купував на AliExpress за 700 вічно патріотичних. Та відеокарта PowerColor RX 580 на 4 ГБ, яка пережила падіння на щебінь, відмазавшись лише царапинами на бакплейті та підхрустуючим вентилятором. Купував за 1500 гривень. Впала, якщо що, вже після покупки. Як ви могли припустити, у блоку живлення немає 8 пін роз'єму для відеокарти, але мудрі китайці продають перехіднички. В моєму випадку мені потрібен 2 SATA to 8 пін перехідник. Коштував мені 140 гривень з доставкою. Не дуже розумно використовувати перехідник до відеокарти, яка їсть 180 Вт, але також нерозумно ставити її до блоку живлення потужністю 250 Вт. Якщо ви бачите це відео, значить ось цього сценарію не було. Трохи технічних характеристик. Процесор E3 1270 V3 – найоптимальніший варіант за ціною та потужністю для цього сокету. Потужність на рівні Ryzen 3 2200G. Відеокарта RX 580 на 4 ГБ у виконанні від PowerColor. Доцільніше було б поставити в цю систему GTX 1660 Super, але тоді наш бюджет виросте з 3600 гривень до плюс-мінус 6000. Але варіант непоганий, можливо, в майбутньому так і зроблю. Щодо її продуктивності виникають питання, наче частоти та кількість CUDA ядер ті самі, що й у тестах на YouTube, але продуктивність нижча приблизно на 15%. Артефактів нема, то вже добре. Гнати відеокарту у фурмарк з цим блоком живлення я не буду, бо мені ще потрібен комп'ютер. А от в іграх її апетит не перевищує 130 Вт, що допустимо. До речі, є ідея для відео очумілої ручки. Можемо зробити два блоки живлення для цього комп'ютера, один чисто для відеокарти. Цей звук записаний вже під час монтажу відео, так от, щоб зняти відео, потрібно було зняти відеокарту. Я її благополучно зняв, і ось що можу сказати. Я маму цілував того, хто придумав саме ось таке кріплення для відеокарти.
Дуже, дуже хороше рішення. Дякую. Перейдемо до тестів. Відьмак 3, версія 1.31. Тестувати нову версію на нашій відеокарті не бачу сенсу, так як на максимальних налаштуваннях на 1.31 графіка буде виглядати ліпше, ніж на низьких у четвертій версії Відьмака. Плюс до того краєм вуха чув, що продуктивність піратської Next Gen версії врізана, купувати для тестів поки рано.
У нас просто нету деньги.
Максимальні налаштування, роздільна здатність як у монітору. Шакальна якість картинки і трішки підлагуючий запис, але в майбутньому я колись навчусь записувати геймплей ігор, чесне слово. Запис відео сильно з'їдає FPS, тому ось відео зняте просто з телефону. Шакальна також якість. Ну, я буду над цим працювати, чесне слово. Без запису отримуємо 80 стабільних кадрів. Думаю, досить непогано. Days Gone. Запис веду на телефон, тому що без карти захвату немає сенсу на такій системі записувати з екрану.
CS2. Висновок. Я вважаю, це топ робочий коник за 4000 гривень. Якщо ти не згодний, то ти не згодний. Постав лайк, я трохи старався. За звук перепрошую, ще попрацюю над ним. Це перше відео, надіюсь, не останнє. Не постійна я людина. Хто хоче якось підтримати канал, можливо, матеріалом для відео, читайте опис. До зустрічі!